Рюкзаки, зошити, олівці та усе необхідне для школи зібрали одеські волонтери до свята першого дзвоника. Мета акції – забезпечити учнів усім необхідним для навчання.
Сегодня пришли помогать, чтобы деткам устроить тоже праздник, собрать канцелярию, собрать рюкзачки, ланчбоксы, бутылочки, все необходимое к школе, чтобы это было и приятно, и помощь. Ну и для родителей, чтобы был успешный учебный год.
Керівниця гуманітарного штабу пані Наталя розповідає, цьогоріч рюкзаки з канцелярією отримують ті, кому це найбільш необхідно – багатодітні родини, малозабезпечені та ті, хто виховує дітей з інвалідністю.
Дуже багато в нас запитів, вже понад сто. І ми на цій цифрі зупинилися, що ми допоможемо десь ста малюкам піти в школу та е, побачити цей гарний світ навчання з чудовими такими е, обладнанням до школи.
Проєкт функціонує вже вісім років, та за цей час набори першокласника отримали сотні дітей. Щоб і надалі забезпечувати малечу шкільним приладдям, благодійний фонд шукає меценатів.
У нас не было вопроса делать, не делать. Э, Однозначно делать – это поиск ресурсов, это сотрудничество и э, с городскими властями, а также спонсорами и другими людьми, для того, чтобы оказать максимально э, помощь людям.
Команда волонтерів намагається якнайшвидше зібрати шкільні набори, аби протягом декількох днів близько сотні родин отримали усе необхідне для навчання. Дар'я Стойкова, Віктор Добринін, Перший міський.